Доброго дня! В даному ролику ви побачите, як у модулі FlyDoc відбувається відправка на допідписання електронного документа. Даний функціонал працює для вхідних та вихідних документів. На робочому столі FlyDoc оберіть один або декілька документів, натисніть кнопку «Ще» та оберіть пункт «Відправити на допідписання». Встановіть відмітку «Відправити» та введіть необхідні дані в полі «Email». Якщо встановлено відмітку «Зберегти», введена електронна адреса автоматично зберігається у властивостях сертифіката і в подальшому її заповнювати не потрібно. Введіть пароль для сертифікату шифрування та натисніть «Відправити на допідписання». На вказану електронну адресу буде відправлено лист з посиланням на документ. Відкрийте лист та натисніть кнопку «Переглянути документ». Перейшовши за посиланням, ознайомтесь зі змістом документа та виконайте підписання за допомогою відповідної кнопки в меню ліворуч, вказавши шлях до секретного ключа та пароль. В модулі FlyDoc прийміть вхідні повідомлення. На документі буде відображено підпис відповідальної особи, а також зміниться його статус. За необхідності підпишіть документ рештою підписів та відправте контрагенту. Дізнатися більше про можливості модуля FlyDoc ви можете на офіційному сайті розробника або зателефонувавши за номером, вказаним на екрані.